Мир вам, дорогі глядачі нашого каналу. Вітаємо вас. Ми там знімали декілька вже є нас відео по інвертору від Deye. Я зразу скажу, що ми не великі спеціалісти, але вже трошки є якийсь досвід і деякі ми проблеми вирішували, виникають в кожному інверторі час від часу. І бачу в коментарях, люди пишуть по налаштуваннях мережі, по тому, по сьому. Значить, пишіть в коментарях, на яку тему ви хотіли потримати відео. За браком часу <clears throat> я так зняти часто і багато не можу. <clears throat> Але таке на 15 хвилин, можливо, там раз на тиждень, хоча б раз на 2 тижні будемо знімати відео. Зараз ми покажемо налаштування через інтернет. Заходимо, де є Cloud. Cloud, де я. Ви реєструєтесь, той самий заходите на цей сайт, ті самі вводите там пароль, ну, той самий аккаунт, що у вас в мобільному телефоні. Набагато краще, ніж в мобільному телефоні. По-перше, в мене <clears throat> зір не аж такий, мені тут набагато зручніше. Потім деякі функції меню мене чомусь не. Ну, зараз я не буду брати мобільний телефон, бо він знімає, як камера працює. Деякі функції не чомусь я не можу налаштувати, тільки тут, ну, набагато зручніше, краще. Відкрили ми цю сторіночку. До речі, бачимо сьогодні найменший день в році, було дуже-дуже похмуро, 3,8 кВт години згенерувала наша електростанція. Натискаємо на вашу електростанцію, без різниці. Бачите, воно висвічується повністю ця смуга, в якому місці ви клікнете, клікнули ми сюди. Закинули на вашу цю сторіночку. <clears throat> Показує по вашій електростанції. І зверху, вгорі тут бачимо, тут показує, щоб може не видно мишки. Девайс. Можна тут включити переклад в самому Chrome браузері, але зараз зробимо на повний екран. Вибачаюся, секундочку. Можна зробити переклад, але він буде корявий переклад, англійську я не знаю. Зразу скажу, термінів англійських я теж не знаю. <clears throat> Буду так читати, як ми вчили в школі німецьку мову. Буду, наприклад, там, що там, яке слово? Ну, дивіться, charge, да? Я буду charge читати, наприклад, да? Ви вибачайте, можете писати, можете не слухати. О, Max A Charge. Бо, ну, я англійської мови не вчив і не знаю, і мені треба сидіти десь якесь, брати словники, чи що там, транскрипцію вчити. І то там вони самі, ті американці чи англічани, не знають, що як читається. І <clears throat> крім цього, ми відкриємо, скачуємо собі, теж дуже зручно. З інвертором завжди є паперова інструкція. Скачуємо під вашу, бачите, мануал у мене під ваш інвертор. У мене мануал йде оцей.
Ну, вони налаштування майже те самі в різних інверторах Deye, але там в трьохфазниках трошки більше налаштувань і в таких моделях. От дивимося, значить, вибираєте ваш цей, який ваш інвертор. От у нас інвертор, наприклад, ось такий самий, з цих самий потужний. Це така лінійка від 14 до 20 кВт. Оцей наш. Ага, дивимося, наш інвертор є, значить, воно підходить під наш інвертор. І почнемо ми <clears throat> обов'язково. Це коли ви послухаєте різних блогерів, хтось одне скаже, хтось друге скаже. О, і деколи люди випадково що там міняють взагалі неправильне налаштування, якось воно працює. Але це ми так почнемо, <clears throat> як рекомендує, як то кажуть, як книжка пише. І одне якесь налаштування візьмемо. Саме перше меню. Дивіться, ми зайшли в Deye Cloud, да? Сюди. Сюди ми зайшли. І саме перше налаштування батареї. Налаштування батареї. І те саме буде в нас. Те саме буде інвертор. До інвертора вже зараз ми йти не будемо. До інвертора ми йти не будемо. Будемо показувати це саме меню тут на цих малюночках з українським перекладом. Переклад теж там має якісь неточності, ну таке. То таке, що там трошки неточності, але я думаю, що ми зрозуміємо. До речі, оці всі графічки, оце, що тут показує, коли я їх натискаю на інверторі <laughs> без окулярів, хоча я окулярами практично не користуюся, я цього толком не можу побачити. Мені не подобається на тому інверторі. По-перше, дисплей дуже маленький, по-друге, дуже мала роздільна здатність. Роздільна здатність. Набагато приємніше вже сидіти в ноутбукові, можна шрифти собі збільшити, зменшити, більший дисплей, більша якість, і тут набагато цікавіше читати. Тут все розписано, все є розписано в інструкції. Не треба сидіти годинами, дивитися якихось блогерів і чекати, можливо, скажуть те, що ви хотіли, а можливо, так якраз те прожує, знаєте, коли буває, чекаєш, чекаєш інформацію, а він того не сказав, що ви хотіли. То ми будемо по порядочку, час від часу. Якщо хочете якесь інше налаштування, пишіть, кажу, будемо старатися знімати. Значить, бачимо, щоб війти в налаштування, ось це натискаємо цю Advanced Function. Я теж не знаю, як воно правильно читається по-англійськи. Оцю кнопочку ми натискаємо. Вас закине на сторіночку, де вводите пароля. 4 сімки. Я думаю, кожен користувач Deye знає це. І окей. Якщо ви хочете скидати до заводських налаштувань, коли скидати до заводських налаштувань, вся історія зникне із інвертора. Все зникне, треба буде по-новому. Ну, якщо у вас сильно, ви там щось таке налаштували, вас не бачите, що не можете добитися ладу, і у вас якісь різні там <clears throat> проблеми, якісь помилки вискакують, щось воно то мережу губить, то якесь блимання світла, ще якісь там непонятні, якісь у вас нюанси, то краще його скинути до заводських налаштувань і почати все спочатку.
І почнемо ми із заряду батареї. От дивимося. Перше у нас, що тут є. Перше, що у нас є. Ой, вибачаюся, оце я хотів відкрити. Тип батареї. От дивіться, я можу. Але не буду включати перекладу. От дивіться. Ладно, не буду. Не буду. Даже не тип батареї, а варіанти заряду батареї. Можна, тут є no battery, да, без батареї, BMS, тобто керується заряд, зв'язок інвертора із батареєю, якщо у вас підключений оцей кабель та вита пара <clears throat> підключена до інвертора, і інвертор бачить батарею, контактує з БМС-кою, ставимо BMS літіум батареї. Якщо у вас немає контакту БМС, можна налаштувати, щоб він не показував відсотки, але вже інвертор сам буде вираховувати відсотки. Або по вольтах можна, ну, <clears throat> професіонали люблять по вольтах налаштовувати, але це, ну, по-перше, мені особисто дуже незручно. По-перше, я не бачу, скільки відсотків, скільки тих вольт, чи там 53, чи там 51 вольта, чи 52, а це багато, чи мало. <clears throat> І нічого воно не, ну, нічого від того не міняється. Ставимо сміленько, якщо у вас є БМС, а практично БМС, зараз всі батареї з БМС, і практично кожен інвертор з БМС контактує, і в комплекті з батареєю є кабель, під'єднуємо БМС, ставимо БМС літіум бат. Ну, якщо у вас літіум батарея, якщо у вас інша батарея, то да, тоді вже воно не підходить. Це для літієвої батареї. Але перед тим, як починати якесь налаштування, у нас отака кнопочка є. Read, чи як воно, Read, <laughs> якщо читати, а так як нас вчили, кажу ще раз, по німецькій мові, ну, було б Read. Натискаємо першу цю кнопочку, клікаємо, і це щитує воно перше питання. Тобто, оце, що воно показувало, о, зараз, коли щитало, тільки після того можна проводити налаштування. Ми щитали і дивимося, що тут пише в нашому цьому. Бачите, пише літіум. Так? І тут є розшифровка. Розшифровка. Тут більш про батарею немає. І тут вже пішло далі про батарею. Тип батареї вводимо далі. Use bat, бачите, там розшифрує, використовувати напругу батареї для всіх налаштувань. Тобто всі налаштування підуть вже не в відсотках, а просто в напруга. І use bat відсотки. Тут вольти.
Використовувати рівень заряду батареї, SOC, усі налаштування відсотки, але це будуть відсотки неправильні. Не, ну, він інвертор так більш-менш вираховуватиме, якось вираховувати, задана буде ємність, скільки він розрядиться по тих вольтах, він якось буде вираховувати. Але якщо у вас підключена буде БМС, ви ставите отут літіум, і воно оці вже не треба буде вам, воно буде брати і звідси. Якщо ви з інвертора налаштуєте інвертор, оцю натискаєте. Якщо ви по інтернету, оце те саме, бачите, BMS Lithium Bat. Це одне й те саме. Я ж казав, ми будемо і так, і так показувати. Оце налаштування і це налаштування одне й те саме. Тільки що тут треба натискати, спочатку считати, і можемо ми цілу. Далі буде інше там меню, інше меню. Ми тільки одну сторіночку цього меню будемо налаштовувати. Далі наступна графа. Максимальний ампераж Discharge, я читаю. Вибачайте, кажу ще раз за вимову. Не подобається, не дивіться. Максимальний. Можете це поставити там на стоп і збільшити собі. Подивіться, як пише тут. Максимальний ампераж розряду батареї. Максимальний ампераж розряду батареї. І коли ми заходимо на самому цьому, на самому інверторі, отак пише максимальний ампераж. Ну, ще раз хочу зауважити, що розміщення оцих пунктів меню отак, якось, ну, не так, як в цьому, як в інверторі. Інверторі, бачите, воно трошки по-іншому, не співпадає порядок. Для того я буду показувати два варіанти. Це на вашому інверторі, щоб не бігати до інвертора, та й там так не знімеш якісно, як тут. І тут, більше того, є опис. Є опис. Ну, ба це пункт, це понятно. І дивіться. І тут ми читаємо максимальний ампераж розряду заряду. Бачите, максимальний ампераж. Ну тут <clears throat> погано, що вони не виділили чорним цим кольором саме заголовок меню. Максимальний ампераж заряду розряду. <clears throat> Максимальний струм, тобто вимірюється амперами. Зарядки, розрядки батареї. І тут пише, яка модель, до скільки в нас наш 20 кВт інвертор може до 350 ампер заряд розряд. І пише, для такого акумулятора такий має бути, для літію батарей. Ми використовуємо літію батарею. Рекомендований розмір батареї в ампер-годинах. Ампер-година тут задаються. Множимо на 50% струм зарядки розрядки. Це рекомендує виробник. Якщо ви збільшите більше, там у вас БМС більше не пропустить. Чим ви нижче поставите ці струми, тим краще для батареї. Розказують розумні люди. Але якщо ви купили інвертор, купили батарею, <clears throat> вам хочеться, щоб воно працювало, а не просто так було.
Тому я вважаю, якщо ми не перевищуємо 50%, наприклад, струм заряду, поки що струм розряду йдемо, бачите, струм розряду. В мене стоїть струм розряду 315 ампер. Можна було б і збільшити. Можна було б і збільшити, бо в мене батарея 628. 628, ну, в принципі, поставили на 50%, так як рекомендує виробник. Хоча сама БМС пропускає 360 ампер на дві батареї. Струм заряду, розряду, <clears throat> струм заряду, ну і розряду аналогічно. Заряду я поставив навіть 320. Чому 320? Це тільки на зимовий період. Максимальний струм заряду. Max Charge. Да? Дивимося, як тут, де воно в інверторі. В інверторі тут максимальний струм заряду, це максимальний струм розряду. Я поставив собі більше, ніж 50% тільки на зимовий період. Влітку ми ставили набагато менше, бо влітку сонця предостатньо, батарея все одно швидко заряджається і потім <clears throat> надлишково сонця вистачає багато. Взимку у нас може бути таке, що сонечко проб'ється на декілька хвилин, і за тих декілька хвилин батарея там, я не думаю, що вона спіє закипіти, <clears throat> тим більше зараз прохолодно, <laughs> ми її не перегріємо. Можливо, для батареї не так добре, але кажу, на 50% від її ємності це не так і вже страшно. Тому що сонечко може вискочити на декілька хвилин, і нам хочеться його взяти. Може бути таке, що сонця багато, а оцей струм заряду не пропускає, і ми його не можемо взяти. Тобто просто сонце пропадає, а його так нам не вистачає. Воно в декілька хвилин появилося, потім воно декілька днів немає. Тому я підняв цей ампераж до максимуму. Хоча сам інвертор дозволяє до 350 ампер. З цим ми розібралися. <clears throat> З цим ми розібралися. Ну, бат, цей пункт, якщо батарея не підключена до системи. Активна батарея. Активна батарея, ще бачите, є пункт. Activate battery. Ця функція допомагає відновити батарею, щоб була повністю розряджена шляхом повільної зарядки від сонячних панелей або мережі. Ну, так пише інструкція. Блогери трошки по-іншому кажуть. Типу, якщо якась помилка, він вискочить у вас, помилка по батареї, то вже він сам не підключиться, поки ти вручну не запустиш ту батарею. Але активація, типу автоматично інвертор її активує. Допомагає відновити батарею, щоб була повністю розряджена шляхом повільної зарядки від сонячних панелей. Я думаю, що навіть якщо і корявий переклад, десь слово повільних тут взялося, тобто воно Це більш відповідає істині, ніж деякі блогери розказують. Ну так, вони дивляться і придумують деколи буває. А це пише, значить, завод-виробник. Єдине, що переклад може бути неточний. Activate battery. І ця сама функція, ми заходимо тут. <clears throat> Бачите, воно все розміщене. Enable тут. Тобто, якщо Enable, то буде активована, Disable неактивна ця функція. Активована вона. З цим ми розібралися. Далі рухаємося по нашому інверторові. Сторінка налаштувань батареї. Старт 30%. <clears throat> Цей показник із заводу йде, ну, по умовчанню, якщо ви скинете до відновити там, до заводських установок, за замовченням це буде 30% стояти, його міняти не треба. Що це означає? Старт 30% при рівні заряду батареї СОК 30% система автоматично запустить підключений генератор для зарядження батареї. О. У нас генератора немає, в принципі. І то, розумієте, треба, щоб активувати цю. Далі. Ампераж ставляється зарядки батареї від, бачимо, від 1 і 3 сторінка пише. І від мережі зарядка так само ставляється старт. Функція не використовується тільки для налаштування. Бачите, для мережі воно не використовується, тільки для налаштування. І струм зарядки від мережі. Тобто, якщо у вас заряджати буде від мережі, ви ставите тут струм, дивимося це меню. Старт від генератора, gen, а тут grid. Grid – це мережа. Все те саме, і амперажі заряджати будете заряджатися від мережі. Якщо вам хочете швидко зарядити батарею, то у вас блекаути, цим амперажем ви регулюєте. Якщо там, умовно кажучи, 40 ампер <clears throat> на 50 вольт, це десь 2 кВт вас буде брати із мережі. Хочете більше, значить збільшити ампераж, якщо у вас там дозволяють техумови, якщо у вас дозволяють сусіди, ви не садитеся на мережу і мало часу, можна піднімати, так само піднімати до можливості, скільки може ваш інвертор і скільки може ваша батарея. І те саме тут у нас. Бачите, як воно йде не по порядочку. Там саме перше ставлення, там треба цей.
Ампер години, ємність батареї в ампер годинах виставити. І а ще ми до цього не дійшли. Не дійшли. Так само генератор, зарядка від генератора. Те саме час, те саме виставляється, те, що там було. Оце, на цю величину не треба зачіпати, вона налаштована собі буде. Зарядка від генератора Disable, <clears throat> зарядка від мережі. Бачите, тут як воно так розкидано. Ну, не, трошки незручно, звичайно. Оце Grid Charge, а це генератор зарядка. Бачите, ну, рядом йдуть вони. І той самий рестарт батареї, 30% те саме стоїть. Все те саме. Нічого тут, що в цьому, що в тому меню. Що в тому меню? Тільки що <clears throat> ампераж зарядку від мережі, бачите, тут зроблено. Ампераж зарядку від мережі в зовсім іншому місці. Шкода, що в мене зараз немає можливості вам показати в телефоні. На жаль, деякі функції, дивіться, я сам для себе здивувався, деякі функції не знаходяться в цьому через Windows, а деякі функції не знаходяться в мобільному телефоні, неактивні. З чим це пов'язано, я не знаю. От дивіться, струм заряду, тут його немає від мережі. Да, максимальний струм заряду, максимальний струм розряду, оце максимальний струм розряду, максимальний струм заряду. Так що буду показувати, де на інверторі це. І потім, може, покажемо, де я клад з мобільного телефону, там теж все це є. Саме по струму заряду я міняю з телефона, заходжу. Струм заряду від мережі. Так, ця сторінка вказує вихідну напругу. І оце дивимося, протокол моди. Будь ласка, зверніть до документації. Там воно собі саме визначає. Далі стоїть у вас отака графа. 10% це інвертор вимкнеться, якщо рівень заряду SOC буде нижчим за це значення. І те саме тут ми бачимо батареї, відсотки мінімальні. Ми можемо ці відсотки змінити за бажанням. За бажанням я їх не зачіпаю, там 10% стоїть, так і хай стоїть. Тільки оцей відсоточок BAT low або в цьому налаштуванні оцей low BAT, бачимо, оцей якби важливий. Ну, рестарт, рестарт тут стоїть. Оцей зараз теж старт нас не цікавить, а рестарт це інший показник. Low BAT це мінімальний. Інвертор подасть сигнал тривоги, якщо рівень заряду буде нижчим за це значення. Тобто, якщо у вас включена мережа, тут не написано.
Якщо у вас включена мережа, він розрядиться до цього рівня, далі розряджатися не буде, незалежно від налаштування вашого меню Time of Use. Оце прямо впливає на налаштування Time of Use. Якщо ми тут поставимо, умовно кажучи, 30, то в Time of Use менше 30 ви не поставите. Це мінімальний, але якщо у вас мережі не буде, він буде пікати. Якщо сигнал включений, якщо сигнал виключити, він не буде пікати, буде світитися червоним кольором, але працювати буде до тих пір, поки не впаде до цього. До цього вже він має виробитися. Ну, ми ніколи не доводилися до 10%, а так до 13, мабуть, до 12 ми доходило. Працює. Тобто, якщо мережа включена, і ви поставите low bat, мінімальний, інвертор подасть сигнал тривоги. 20% там чи скільки доходить воно до стількох, бере із батареї, далі з батареї брати не буде. Перейде на мережу. Якщо мережа у вас виключена, воно піде нижче, тільки що подасть сигнал. А це мінімальний розряд відсотка батареї. Отут він у нас є. Low bat. 20% у нас стоїть, і вже 10% це повністю відключається, щоб не посадити батарею в ноль. І батарея рестарт, яка показує старт, це не те. Рестарт 30% у нас стоїть. Напевно, там воно стояло в цьому. Старт, те, що ми дивилися вище, я трошки неправильно висловив, це старт. Він, бачите, запускає генератора від мережі, якщо стоїть слово старт, бачимо старт, зарядка від мережі. Слово старт, функція не використовується, тільки для налаштування. Від мережі той старт не робиться, не використовується. А battery restart це інше. При заряді 40% відновиться вихід зміну струму. Тобто, якщо у вас батарея виробилася, умовно кажучи, то до якогось цього, до якогось відсотка, і поки він не зарядиться до такого відсотку, він не почне знову видавати ваш інвертор струм із батареї. Може там брати від сонця, може брати від мережі. Навіть якщо у вас не вистачатиме сонця, то він піде перш на батарею. Поки не відновить батарею до такого значення, яке ви виставили тут battery restart, до тих пір вас він не почне видавати. От бачите, у вас є battery restart. Lithium mode стоїть там нулі. І все. З першим меню розібралися. Я думаю, що ми так забагато використали. Щось в мене не вийшло коротко. Наступних відео будемо проходити інші функції, розбиратися з вами. І основне впираємося на заводське налаштування. Ну, далі йде заряд, бачимо по вольтах або по амперах, і ми їх не використовуємо. Я, в принципі, на цьому зупинятися не буду. На цьому не буду зупинятися. Бо у нас керує БМС. Ну і тут бачимо, які вольти, для якої батареї можна вставляти, все розписано. Кому хочеться побавитися з цими вольтами, Можна було б. Далі наступне відео підемо вже отаке налаштування. І в Deye Cloud це буде окремо, бачимо меню, бачимо відділено, і оце налаштування будемо із цим розбиратися, що таке, для чого. Наразі дякую всім, хто був з нами. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.